Дорогі друзі, ми хочемо сьогодні привітати ще одного іменинника. Це Мельника Івана Павловича. Давайте оплесками, оплесками привітаємо його з днем на народження. Ну, а разом з ним давайте привітаємо сьогодні всіх Іванів з іменинами. Не чую оплесків. Івани тут є? Є, є. Отже, Іванів всіх з іменинами. Мельника Івана Павловича з днем народження. Ми бажаємо всім доброго здоров'я, хорошого настрою. І нехай Іван подарує вам щасливу, е, дійсно романтичну купальську ніч. Ну, а ми, дорогі друзі, запрошуємо вас поспівати разом з нами. Бо не знаю чару більшого на світі, ні хмелю, аж кружляє голова, коли звучить щораз, щомиті українська пісня хорова. Сьогодні саме для вас ми підготували в'язанку найпопулярніших, найвідоміших українських народних пісень. Ми впевнені, що ви ці пісні знаєте. І тому запрошуємо вас співати разом з нами. Співаємо чи ні? Співаємо! Отже, починаємо.
Добрий вечір, дівчино моя, ще не спав. Добрий вечір, дівчино моя, ще не спав. Ой, не спав, не спав, не буду спати. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїдемо з нами, з вами козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Обізвався козак, я поріже чую, як твій голосочок здалека почую. Ой, ти Галю, Галю молодая, як твій голосочок здалека почую. Ой, ти Галю, Галю молодая, як твій голосочок здалека почую.
Співаємо, співаємо разом. Переконайте наше це село, саме співуче село. Співаємо, хлопці!
Пониженька вожу через свою неньку, не жонатий хожу, через свою неньку, не жонатий хожу, через свою неньку, через рідні сестри, не можу кохану додому привезти, не можу кохану додому привезти. Моя доле, що мені діяти, полюбив дівчину, та й не можу взяти. Полюбив дівчину, та й не можу взяти. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебета. Віть-віть-віть, тя-тя-тя, ай-яй-яй, там соловейко щебета. Віть-віть-віть, тя-тя-тя, ай-яй-яй, там соловейко щебета. Ой, у зеленому садочку козак дівчину підмовляв. Віть-віть-віть, тя-тя-тя, ай-яй-яй, козак дівчину підмовляв. Віть-віть-віть, тя-тя-тя, ай-яй-яй, козак дівчину підмовляв. Ой, ти, дівчино чорноброва, ой, чи підеш ти за мене? Віть-віть-віть, тя-тя-тя, ай-яй-яй, ой, чи підеш ти за мене? Віть-віть, тя-тя-тя, ай-яй-яй, ой, чи підеш ти за мене?
Дорогі друзі, Державний ансамбль пісні і танцю «Поділля» ще раз вітає вас із святом. І мені дуже приємно сказати вам про те, що сьогоднішній концерт – це дарунок односельчанам від сім'ї Щербатих. Давайте привітаємо їх оплесками. І разом з ними, разом з вами на свято доспіваємо нашу пісню. Дорогі друзі, сьогоднішню концертну програму для вас підготували заслужений артист України, художній керівник та головний балетмейстер Анатолій Кондюк. Головний хормейстер, заслужений артист України Віктор Волков та керівник оркестру Володимир Пиріг. Ми бажаємо вам приємного продовження свята. Ансамбль пісні і танцю «Поділля» завершує свій виступ, але концерт продовжується. Гарного вам свята від всіх артистів нашого ансамблю.
Бажаємо щастя, здоров'я їхній сім'ї і їхнім родинам. Я запрошую Катерину Петрівну сюди. Від нашої громади Липівської найщиріше побажання і подяка. А від мене особисто квіти і поцілунок теж щиро.
Ми дійсно знаєте, що сьогодні в батька день народження шістдесят п'ять років, сьогодні в тьоті Марії день народження їй шістдесят років. Я хочу привітати від щирого серця всіх іменинників, які є сьогодні. І я думаю, що традиції села повинні продовжуватися із року в рік. І я, мені дуже приємно бачити сьогодні людей, які прийшли на це свято, особливо людей старших, тому що я поважаю, ціную, дуже люблю тих бабок, які вже не можуть ходити і сидять. Повірте, я вітаю всіх з святом, і я думаю, що ці традиції будуть продовжуватися із року в рік, тому що ми любимо своє село, тому що енергетику ми отримуємо саме від нього. Дякую всім.
Ми приїхали поздоровити вас з святом Івана Купала, побажати вам всього-всього-всього самого-самого найкращого і подарувати свою концертну програму. І зустрічайте, для вас співає Катерина Грицюк.
На Івана накупала, як зозуля закувала, у долоню зірка впала, щастя й долю віщувала, накупала. Горить вогонь, горить ватра, може потім, може завтра, у степу, а може в горах, не знайде моя доля, моя доля. Там на Івана та й накупала, дівчину воду, вінки пускало, долю благало, щастя шукало, на Івана Купала. Долю благало, щастя шукало, на Івана Купала. Вітер віє хвилю гонить, над Купайлом місяць ходить, тільки ватра запалає, опівночі папороть цвіт розквітає. За панінканку кружляю, щиру пісню заспіваю, нічну квітку відшукаю, у віночок цвіт калини заплітаю.
Купала, долю благала, щастя шукала, на Івана Купала. Попливи, віночку, бистрою водою, відшукай для мене мою долю. Тата Івана, та й накупала, дівчину воду вінки пускало, долю благало, щастя шукало, на Івана накупала. Тата Івана, та й накупала, дівчину воду вінки пускало, долю благало, щастя шукало, на Івана накупала.